Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Ось прийшло до мене три маленькі посилочки з сайту АліЕкспрес. Так, швидко подивимося їх. Так, номер продавця є. Що таке нам прийшло? Таке враження, що пуста. О. Ось такі маленькі штучки, щоб заселяти голку, нитку в голку. Кому погано зір або ще щось. Коштує, якщо не помиляюся, десь в районі долара. 10 чи 20 штучок тут є. 10. Так, не будемо на цьому зупинятися. Продовжуємо. Так. Є. Прийшов кабель, перехідник. Так, це на вентилятори, так? Це перехідник на вентилятори. Можна багато вентиляторів під'єднати до одного SATA виходу. SATA порту від блоку живлення. Ось така штучка. Набагато дешевше, ніж у наших магазинах. Так. Так, переходимо до самого головного. Так. Запаковано воно на всі 100. Так. Іде кінець, іде початок, ні? Скотчу китайці не пошкодували ані грама. Так. Цей товар ми трохи довго чекали. Ну, не довго, але нам його конче потрібно. Так.
Це змінні вентилятори до радіоновських відеокарт. Саме ці то йдуть до FX, RX 570, 470, ну і там ще пару інших. Ось такі вентилятори заказали, замовили, верніше, два комплекти. Ось так. Так що будемо зараз пробувати монтувати, перевіряти, чи вони робочі. Так, в описі напишу, чи вентилятори робочі. І кому цікаво, можу дати ссылку на продавця. Всім дякую за увагу. До наступних зйомок.